Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає мешканців Одещини. Приголомшливою стала новина про затримання муніципалами закладчиків наркотичних засобів. Після виклику на гарячу лінію інспектори муніципальної варти за лічені хвилини прибули на околицю міста та затримали двох осіб. Дивлячись на стан молодого чоловіка, складається враження, що він перед тим, як залишити закладку, її продегустував.
Я попытался попробовать, но я же говорю, нас поймали этот, и все.
Муніципали викликали на місце слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції, яка вилучила у молодика лише, уявіть, 18 згортків з речовиною, схожою на канабіс, та 38 згортків з порошкоподібною речовиною. Криміналісти за допомогою експрес-тесту підтвердили, що це наркотик. Хлопець зізнався, що придбав наркотичні засоби для подальшого збуту та отримання прибутку. Всі подробиці ви дізнаєтеся завтра, 28 вересня, у випуску новин ситуаційного центру.